Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Сьогодні в нас казочка Нікола Кіннера «На старт! Увага! Білкуємо!» У лісі настала зима. Це був час, коли Іві і бабуся збирали їжу, яку вони заховали восени. Але уперше бабуся не змогла піти, адже вона почувалась недобре. Бабуся дуже хвилювалася, адже зібрати треба було сотні горішків, шишок і жолудів. «Ох, Іві, ти не зможеш зібрати усе це саменька», – сказала вона. Але Іві була дуже рішучою маленькою білочкою. «О, ні, я зможу», – вигукнула вона, схопила свій великий теплий шалик, захопила карту захованої їжі, величезного кошика і вибігла з дому, перш ніж бабуся встигла сказати бодай слово. Вона була готова, вона була уважна і збиралася білкувати, тобто полювати на заховану їжу, сама самісінька. Перша зупинка – жолуді. Вони були заховані у дуплі старезного пня недалеко від будинку. Іві сміялася, жбурляючи жолуді у кошик. А, легкотня! Вона справиться швидше, ніж думала. Іві рушила далі. Недалеко вона зайшла, коли відчула на своєму носику щось холодне. Це була сніжинка. Іві обожнювала сніг. Та коли вона побачила, як бавляться двоє горностаїв, то не приєдналася до них. «Я не можу зупинятися», – сказала Іві. «Я збираю їжу на зиму». Горностаї витріщились на неї. «Саменька?» «Так», – гордо сказала Іві і пострибала далі. Наступна зупинка – соснові шишки. Вони були заховані всередині ожинових кущів. Але ожина була набагато гострішою, ніж пам'ятала Іві. Ну невже вона справді зможе туди залізти і дістати шишки? Вона почула, як поруч постукував дятел. От він би блискуче пострибав між гілочками. Але ж вона сказала бабусі, що може все зробити сама. Ну так вона і зробила. Ой, ай, ой! Іві відважно протискалася під ожиновими заростями, аж доки не зібрала усі шишки до одної.
Наступна зупинка – каштани. Вони були заховані глибоко-глибоко усередині старої купи колод. Але колоди були набагато більшими, ніж пам'ятала Іві. Ох, чи справді вона зможе перенести їх кудись сама? Поруч вона побачила лося, який прогулювався. От лось міг би миттєво пересунути ці колоди. Але ж вона сказала бабусі, що зможе усе зробити сама. Так вона й зробила. І раз, штовх, і два. Вона штовхала і штовхала ті важкі колоди, аж доки не зібрала усі каштани до одного. Наступна зупинка – ліщина, її улюблена. Але бабуся заховала ліщину набагато глибше, ніж Іві пам'ятала. Тож вона копала і копала і копала. Борсучиха вистромила голову зі своєї нірки. «Потрібна допомога?» – запитала вона. «Ні, дякую», – відповіла Іві. Їй вже дуже боліли лапки, але вона не збиралася зараз просити допомоги. Вона шкрябала й шкрябала, копала й копала, аж доки не зібрала усю ліщину до одної. І це було усе. Вона усе зібрала. Тепер їй потрібно було штовхати цей важезний кошик усю дорогу додому. Але їй не потрібна нічия допомога. Вона зможе доштовхати кошик угору на пагорб сам. Ой! Ай! Сама, саменька. Хух. Іві це зробила. Вона була вже майже вдома. Іві не могла дочекатися, коли покаже бабусі, що вона зробила. Їй треба тільки трішечки перепочити перед тим, як вона продовжить шлях. Вона відкинулася назад, заплющила очі і... О, ні! Важезний кошик перекинувся, усе порозліталося на всі біч, а Іві беркицнулась і покотилася з гірки. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. І влетіла прямісінько у компанію своїх друзів. Пф! «Ти прийшла з нами гратися?» – запитали горностаї. «Давай робити снігового янгола», – сказала борсучиха. Але Іві було не до гри. «Що трапилось, Іві?» – запитав її лось. Іві почала плакати. Вона розповіла, як збирала їжу сама саменька, розповіла усе. А тепер все знову десь заховане в снігу. Я все загубила. Не хвилюйся, доброзичливо сказав лось. Ми відшукаємо усе разом. Кожному інколи потрібна допомога, підтвердив дятел.
Так почалося велике полювання за скарбами. Крок за кроком друзі позбирали усе, що погубила Іві. Я знайшов жолудь. У мене каштан. І я знайшов. Вони знайшли усе і навіть трохи більше. І скоро кошик Іві наповнився з вершечком. Потім усі повсідалися у саночки і всю дорогу мчали з вітерцем. Віу! І так вони їхали аж додому. Ми впоралися, бабусю, загукала Іві. Ми зробили усе гуртом. Кінець. А це для мами.